Доброго дня, шановна громада, доброго дня, любителі виноградарі. Сьогодні в нас 23 травня 2025 рік, село Устимівка, Ковалівська громада. Сьогодні ми зробимо коротеньке відео, що і як у мене на винограднику. Ну, як ви бачите, заложена шкілка. Я заложив її ще 8 днів назад. Слава Богу, приморозки закінчилися. Знаходиться до 40 сортів і гібридних форм винограда. Так що я думаю, що на осінь буде що нас вибрати. Ось, як ми бачимо, вже зелененькі бруньки, листочки пішли. Це цимус ультраранній. Також ми бачимо диньку, яка також вже пішла. Це також ультраранні. Ось ми бачимо також і клубнічний, полуничний, гібридна форма також вже пішла. Ну і ще багацько гібридних форм. Уложена капельна лента під низ, підключена, зверху чорна пленочка. І отаким от методом будемо вирощувати на осінь повноцінні саджанці. Ну, про шкілку поки що все.